Вітаю! Ви дивитесь "Епізоди". З вами у студії Анна Середа.
Та Ольга ХІМ'ЯК. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке.
Пасажирам потягів Hyundai більше не доведеться стояти у черзі за квитками. Могилянці знову страйкують під Кабінетом міністрів. Розум на підборах. Могилянка обирає красунь.
Увечері 7 лютого адміністративний суд Києва відмовив у позові Києво-Могилянської академії у справі перехресного вступу. Напередодні університет намагався оскаржити відмову Міністерства освіти дозволити студентам змінювати напрям навчання при вступі на магістерські програми.
Могилянців не влаштовує і новий законопроект про вищу освіту Ківалова-Калетніка, який, на думку студентів, обмежуватиме їхні права. Деталі у сюжеті Олександри Комісарової та Анни Сергєєвої.
Більше сотні студентів вийшли висловити свій протест під Кабінетом міністрів. Озброєні плакатами, вони вигукують гасла проти прем'єр-міністра Азарова та авторів законопроекту Ківалова, Сороки та Калетніка. Для більшої наочності вони навіть розіграли сценку, показавши, як Табачник домовляється з Азаровим та підкидає свій проект замість затвердженого освітянами. Обурюються студенти, тому що тепер не всім можуть гарантувати стипендію, а контрактникам обіцяють підвищувати плату щороку. Про автономію вишів урядовці узагалі радять забути.
І ті, хто писали законопроект, вони взагалі не розуміють, що таке болонська система, і вони такі що ж якісь печерні, не знаю, бачення.
Критикуючи документ від Партії регіонів, студенти згадали інші два законопроекти від опозиції. Депутати «Батьківщини» та «Свободи» лякають освітян збільшенням навантаження, а Балога та Згуровський – зменшенням зарплатні викладачам.
Заклик до того, що не голосувати взагалі за жоден законопроект, є закликом, який нас може тільки відкинути назад. Ми повинні щось змінити в системі вищої освіти.
Повні вимоги студенти оголосили лише під час акції. Через це причини протесту стали більш розмитими. Наприклад, могилянець Артем Скрипник ще на початку говорив про невизначеність цілей організаторів протесту.
Якщо збиратися страйкувати з приводу закону про освіту, про вищу, то відповідно треба було також страйкувати і проти опозиційного закону, тому що в опозиційному законі також скорочується кількість бюджетних місць і виділяється певна квота 51%.
Один з трьох законопроектів все одно буде прийнято Верховною Радою у першому читанні. Тоді у Комітету з питань освіти і науки буде 10 днів для внесення правок. Зараз же його голова Лідія Гриневич намагається з'ясувати у студентів основні причини їхнього опору. Однак гарантій, що Верховна Рада їх врахує, немає.
Це схоже на гру з академічною спільнотою.
Ми розробляємо законопроект, а потім його Кабмін все одно не вносить.
Проте у такому випадку студенти і надалі будуть страйкувати, щоб змусити урядовців дослухатись.
Студенти проти законопроекту Ківалова, Калетніка, а де-факто Табачника, але підтримують законопроект Згуровського, який розробили освітяни, в тому числі КВІТ.
Наступну, більш масову акцію протесту студенти планують влаштувати наприкінці лютого. Анна СЕРГЕЕВА, Олександра КОМІСАРОВА, Могилянська школа журналістики.
На Укрзалізниці експериментують з проїзними квитками. Після онлайн-реєстрації на потяг пасажиру достатньо показати штрих-код документа стюарду. Перших пасажирів, які скористалися нововведеннями, проводжали наші кореспонденти. Пасажирам швидкісних потягів категорії «Інтерсіті Плюс» відтепер не треба звертатися до кас. Бланк проїзного документа можна роздрукувати самостійно або ж показати стюарду QR-код, який зчитується мобільним терміналом. Працівники Укрзалізниці кажуть, у пасажирів проблем поки не виникає.
Я думаю, запитань немає. Пасажир уже знає, що може звернутися до мене і не заходити у касу. Цими привілеями користуються, бо це дуже зручно. Не треба стояти у черзі, щоб роздрукувати цей квиток.
5 пасажирів потягу Київ-Донецьк уже скористалися цією можливістю. При посадці необхідно мати документ, який підтверджує особу.
Є ідентифікаційний номер. При внесенні його в пристрій відбувається той же процес, що і при скануванні. Ще один спосіб ідентифікації – просто за іменем і прізвищем пасажира, адже є відомість.
Механізм оформлення документів для студентів та пільгових категорій населення поки не розроблений. Ольга ХІМ'ЯК, Ольга Іжик, Могилянська школа журналістики.
Проблема витрат людей на одяг зацікавила фахівців із роздрібної фешн-торгівлі. Чи є в пересічного українця можливість добре вдягатись? Дивіться далі у сюжеті.
Днями відбулася відкрита дискусія з теми «Як вдягнути середній клас в Україні». Про свою роботу розповіли Олександр Фіалка та Дмитро Подопригора. Вони давно працюють у сфері продажу одягу та взуття категорії фаст-фешн, тобто відносно недорогих брендових речей. Багато говорили про модні тренди і про бізнесові секрети, проте до заданої теми так і не дійшли. Тож скільки грошей пересічний українець витрачає на одяг та що може собі дозволити з огляду на власні доходи? Студент Антон працює у вільний від навчання час, і сьогодні ми з ним вирушаємо на пошук зимової куртки.
Одяг купую не часто, може раз на рік якісь джинси, светри, якщо пощастить. Все дуже дорого. Зараз от дивився звичайнісіньку куртку зимову, просять 2,5 тисячі гривень. Не купив.
Мінімальна ціна чоловічої куртки такого типу на ринку Петрівка становить 500 гривень. Отже, за найдешевшу куртку доведеться віддати майже половину мінімальної зарплати, яка становить близько 1200 гривень.
Зазвичай купую одяг двічі на рік – на літній і зимовий сезон. Стараюся потрапити на знижки. Часом навідуюсь на Троєщинський ринок. Це дешевше, ніж в магазинах.
Одяг купую кожен раз, коли його підвозять в магазин коло мого гуртожитку. Це секонд-хенд, проте не на вагу. В магазинах задорого.
За підрахунками Державної служби статистики, сім'я з дітьми витрачає на одяг та взуття 7% від своїх доходів на місяць. У Києві середня заробітна плата зараз становить трохи більше 4,5 тисяч гривень. Якщо у родині двоє працевлаштованих дорослих та одна дитина, вони в середньому можуть дозволити собі щомісяця витрачати близько 650 гривень на одяг. Більшість грошей українці і досі витрачають на харчування. Ірена Скуратовська, Анастасія Канарьова, Могилянська школа журналістики.
Захищати природу суворо, щоб ще довго ввижатись її кривдникам у нічних жахіттях, але в рамках закону. Діяльність екологів-радикалів має назву «Екотаж». Про те, чому це справа не для кожного, дізнавалась Славка Куцай і Галина ЧЕРНІКОВА.
Радикальна природоохорона на противагу ввічливим застереженням. Вони не попереджають, а діють. Трощать браконьєрські засідки, озброюють дерева, аби ті могли дати відсіч пилі дроворуба. Це складові екотажу, боротьби за збереження довкілля, на яку ані велику компанію покликати, ані грант попросити. Найвідчайдушніших з них на Заході називають екотерористами. Вони завдають неабиякої шкоди кривдникам живої природи, нерідко наражаючись на небезпеку.
Їх атакують, в них стріляють,
Боже, вони щойно поцілили!
їх намагаються розлучити та образити.
Київські екологи кажуть, екотаж не для кожного небайдужого, бо потребує не лише фізичної підготовки, а й терпіння та вміння стримати емоції. Тому що головне правило українських радикальних природоохоронців – діяти в межах закону. Отже, про те, щоб дати в пику своєму ворогові, можна забути.
В принципі, він не наш.
Да. А для чего он вы вытягиваете его?
Ну а що, а як? Подивіться, йо-моє, тобі не охота чи що?
Подивіться, ще рыба.
Да.
Не охота отломать его, потому что это орудие браконьерства, и ловить нельзя на него.
Правильно, ви правильно робите.
Правильно. А вы?
Давайте робіть і так далі.
Вам можуть сказати дуже неприємні речі, а ви повинні стерпіти це, бо так, як ви говорите в захисті певних своїх цінностей, так людина може казати вам, що вона не притримується цих цінностей.
У нас в Киеве 10 вузов, где учатся биологи, экологи и так далее, и так далее, невозможно собрать людей.
Збирається щонайбільше дюжина. Андрій Плига – один з небагатьох, хто регулярно бере участь у екологічних рейдах. Свій мотив парубок формулює доволі лаконічно.
Ну, шкода тварин, у двох словах.
Славка Куцай, Галина Чернікова, Могилянська школа журналістики.
Наша кореспондентка Галя Чернікова перебуває зараз на прямому зв'язку зі штаб-квартири активіста Екотажника. Галю, що тобі вдалося дізнатися?
Олю, привіт! Я перебуваю в штаб-квартирі екотажника, і щойно я з ним поспілкувалася і пропоную послухати наш діалог. Іване, скажіть, будь ласка, з чого для вас почався екотаж? Як ви прийшли до цього руху?
Ну, з досвіду якби колег, які по всьому світу займаються такими речами, тобто, власне, знешкоджують різні пристрої, якими законно, незаконно здобуваються тварини, в тому числі рідкісні, зникаючі. Тобто з того, що інколи бюрократичними методами вирішити питання практично неможливо. Екотажники – це, перш за все, сміливі люди, які мають собі дуже, так сказати, дуже чіткі свої життєві пріоритети, дуже добре знають, на якому боці вони стоять, і тому вони не зважають на громадську думку, вони не зважають на те, що думають про них інші. Вони, власне, жертвують своїм, скажімо, таким добропорядним іміджем, да? Займаючись цією собачою роботою інколи. Да? Тобто жодного разу до гострого конфлікту у мене не дійшло. Тобто, тому я не буду хвалитися якимись там випадками з битими фізіономіями чи якимись там кримінальними розборками, тому що якби грамотна робота, вона передбачає, щоб цих результатів не було. А все інше, це, скажімо так, це наші, так сказати, професійні секрети.
Я запитала у екотажників, чи є у мене шанси потрапити в їхню організацію, і вони сказали, що вони дуже мізерні. Проте, якщо я зможу забути про підбори і манікюр, то вони набагато зростуть. Олю?
Сподіваюся, наша кореспондентка все ж не зрадить журналістику. Це була Галина Чернікова зі штаб-квартири екотажного руху.
Києво-Могилянська академія обирає красу. Вчора відбувся кастинг претенденток на звання «Міс Києво-Могилянська академія». Третьокурсниця Олеся давно хотіла взяти участь у конкурсі краси та прийти на кастинг наважилась лише цьогоріч. Каже, що нарешті відчула себе готовою не лише до навантаження від конкурсу, а й до перемоги.
Це ж міс така ж сама дівчина, як і будь-які інші дівчата могилянські. Просто якось вона має втілювати дух могилянки, і я постараюсь втілювати дух могилянки надалі.
У четвер, 7 лютого, в Києво-Могилянській академії відбувся відбір до четвертого конкурсу «Могилянська міс». Для того, щоб потрапити на сцену, дівчата мали заповнити анкету напередодні. Втім, половина учасниць наважилась на це просто у залі. В результаті випробувати свої сили прийшло 62 дівчини. Щоб вразити журі, студентки мали продемонструвати свою ходу, вміння триматися на сцені та один із своїх талантів. Дівчата грали на музичних інструментах, Демонстрували вокальні дані,
Як я люблю тебе, люблю без тями. У живіт так не буде. Біля мого мостечка, мостечка. Красоты своей меня не замечаешь.
дивували публіку своїми рухами
Дякуємо.
І кожна ця дівчина, яка зараз зможе пройти цей конкурс для того, щоб бути вже в фіналі, вона в першу чергу буде жіночна. Це мій найголовніший критерій. Ти жінка, в першу чергу, і це твоя найголовніша і найпрекрасніша риса.
та хизувались спортивною формою. А одна із учасниць навіть демонструвала бойові навички на одному з організаторів. Журі пообіцяло вибрати 11 фіналісток уже через 3 дні. Втім, попередило, що процес вибору буде складним.
Зазвичай виграють зовсім не ті дівчата, на яких роблять ставки. Мою особисту увагу привернули якраз ті дівчата, які посміхалися, не перегравали і були тут, власне, такі, якими вони є в житті.
Сам конкурс пройде наприкінці квітня, а поки що на дівчат чекатиме важкий період підготовки. Анна Середа, Богодар Ковалів, Могилянська школа журналістики.
А тим часом в одному з київських боулінг-клубів відбувся чемпіонат України з боулінгу. Наші кореспонденти на власні очі переконалися в тому, що це дійсно спорт.
На чемпіонат України з боулінгу Олександр Каліка приїхав з Одеси. Він займається цим спортом вже 13 років і має титул чемпіона Європи. Хлопець переконує, боулінг – гра не з простих, хоча хороша фізична форма тут не головне.
Ментальная часть очень важна.
Ментальна складова дуже важлива.
Наверное, в некоторых случаях 90% зависит от ментальности.
У деяких випадках 90% успіху залежить від неї, від того, наскільки гравець може бути сконцентрованим.
То, насколько игрок может быть сконцентрирован.
Проте фізична витривалість у цій справі не завадить, адже боулінг – спорт не для слабаків.
Куля важить 8 кілограмів. За 6 ігор кваліфікації вони її кидають 80 разів. Звичайно, це вид спорту.
На відміну від аматорів, спортсмени грають спеціальними кулями, отвори в яких вирізають під їх пальці в спеціальних прошопах. Євген Петровський – власник такої майстерні.
Спортивний хват, то пальці.
У минулому він був затятим гравцем, а наразі тренує збірну України. Кулі для Євгена – своєрідний фетиш.
Коли ми відпускаємо шар або кулю, то він як жінка. Ми думаємо, що він буде робити так, але він робить те, що він хоче.
Збити кулею всі 10 кеглів для профі – звичайна річ. Щоб досягти такої майстерності, спортсмени тренуються по кілька годин 3-4 рази на тиждень. Вони жартують, боулінг викликає залежність. Ольга Сняданко, Ліна Зубань, Могилянська школа журналістики.
У Києві відкрилася міжнародна виставка World Press Photo. Це один з найавторитетніших оглядів світової фотожурналістики, який визначає стандарти професії. За 2 тижні судді переглянули більше 100 тисяч фото з усього світу. Стихійне лихо в Японії, трагедії арабської весни, теракт в Норвегії, вбивства тварин, зображені на фото переможцях 2012 року. Найкращого визнали роботу іспанця Самюеля Аранда. На ньому зображена мати, що обіймає сина, який повернувся з повстання у Ємені. Виставка триватиме до 27 лютого у Музеї історії Києва.
Перший міжнародний конкурс духових інструментів імені Володимира Антонова зібрав у Києві музикантів та шанувальників духових інструментів. Молоді флейтисти та кларнетисти з України та за кордону весь тиждень змагалися за перемогу у стінах Київського будинку вчених. Подробиці у сюжеті Ольги Герман.
Названий іменем першої флейти України Володимира Антонова, міжнародний конкурс духових інструментів нагадує мистецьку лабораторію, де зібрались музиканти з України, Японії, Ізраїлю, Росії та багатьох інших. Перше в Україні змагання духовиків об'єднало на сцені молодих і досвідчених музикантів. Інтриги вечору додало жеребкування щодо порядку виступів. Цукерка з номером, яку обрав кожен учасник, стане солодким нагадуванням, що час йти на сцену. Асука Такеучі представляє Японію. Вже 12 років, 5 годин на день вона не випускає флейти з рук.
Ще з дитинства музика – це невід'ємна частина мене. Це моє життя, я б сказала.
Українські флейтисти теж сповнені натхненням.
Конкурс, звичайно, для нас важливий, тому що така подія перший раз проходить в Києві. Тут задіяні дуже серйозні виконавці.
Ми дуже готувалися і надіємося, що це принесе нам великі результати.
Мета конкурсу – дарувати віру в себе і власні сили.
Завжди конкурс – це стимул, щоб довести, що ти є краще, що ти можеш, що ти взяв оцю мистецьку виконавську планку.
Музика потрібна людині, як вода та хліб. Якщо б не було музики, люди просто б збожеволіли.
Присутність на конкурсі дружини Антонова Надії Воєводіної стала родзинкою зустрічі. В Києві вже почався міжнародний конкурс імені Володимира Антонова, і учасники вже починають готуватися, щоб перетворити силу своєї любові до музики, до сили музики як такої. В суботу, 9 лютого, журі оголосить переможців конкурсу. Ольга Герман, Могилянська школа журналістики.
Це всі новини на сьогодні. З вами у студії були Анна Середа
та Ольга ХІМ'ЯК. Бажаємо вам тільки гарних новин.